Привіт, мої любі тельці! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Прийшла мені така думка зробити таропередбачення на цілий дві тисячі двадцять четвертий рік помісячно, але тільки на старших арканах. Одна карта на один місяць, тобто, так би мовити, червона нитка кожного місяця. Тому що помісячні прогнози ми будемо робити, щотижневі також будемо робити, а це така найвідчутніша енергетика місяця. Ну що, давайте спробуємо. Телець, і почнемо вже з лютого місяця. Лютий місяць, яким буде він для вас? І карта на лютий для тельців. Повішений вішальник. Це роздуми, це коли ми заглиблюємося в себе, це споглядання, можливо, на якусь ситуацію. Ну, це в кожного по-різному. Карта багатогранна, для когось це спокій, відпочинок, перезавантаження, обдум, обдумування. Тут працює лише голова. І висіти досить комфортно. Людина висить, дивіться, на одній нозі, одну ногу так за себе закинула. Комфортно мені нічого не робити, а думати, споглядати на світ, перетравлювати щось. Комусь потрібно прийняти рішення, комусь потрібно його навпаки опрацювати, засвоїти, перетравити. Для когось це жертва, коли я, от мені зробили боляче і все, і мені також потрібно прийняти це. Для когось це очікування, для когось це невпевненість, що я не знаю, куди рухатись далі. Для когось це розгубленість, а для когось це перспектива, коли я планую щось, я обмислюю щось, стратегія. Тобто енергетика такого спокою, коли ніщо нікуди не рухається, ми плануємо, але ще нічого не втілюємо. Роздумуємо, приймаємо, споглядаємо, перетравлюємо. Карта такого спокою. Підвішена ситуація, в кожного вона своя. Отож, ну, підставляйте кожен під, під себе. Дивимося далі. Лютий березень. Яким буде березень для тельців моїх любих? Судження. Це е, в класиці старший аркан страшний суд. А тут от ви в лютому ніби перетравлюєте, обдумуєте щось. А дивіться, в березні вже ви зрозуміли, що ви хочете. Тому що страшний суд це, це таке, немов відкрилися очі. Тут мертві стають, ангел трубить в трубу, і мертві стають з могил. Це оновлення, це перезавантаження, це коли я розумію, невже я стільки років згаяв на що, на отаке незрозуміле що, на втрати стільки часу. Я тепер знаю, що я хочу. Це звістка, яка міняє ваше життя. Це от Пробудження від чогось, оновлення, коли ви, ви, ви бачите ціль, коли це кармічна карта, коли ви отримуєте те, що ви заслужили. Така, не треба її боятися, ну тут воно судження, так, це така от розуміння. Тому що страшний суд, воно звучить якось так незрозуміло і лячно трішки. А судження – це розуміння. Коли я розумію тепер, що я хочу, як мені далі жити. Тобто березень буде ось таким для вас. Ви зрозумієте свою ціль, ви зрозумієте, що ви хочете, для чого ви хочете, з ким ви хочете, що робити далі. Прийде ясність і розуміння. Дивимося далі. Квітень. Квітень для вас. Колісниця. І ви зібралися в дорогу і помчали. Після оцього розуміння, коли ви зрозуміли, що, що ви хочете, можливо, хтось отут мріяв про подорож, мріяли, плануєте побачити рідних, зустрітися з ними, ще ну в кожного свій, або кудись виїхати, поїхати. І тут ви отримуєте можливість, так, або ви чекали на рішення якесь, тут ви отримуєте його, дозвіл, так, і документи якісь, і тут дорога. Колісниця – це рух, це динаміка, це активність. Коли я розумію свій напрямок, я керую своєю долею, це я беру кермо в свої руки, я водій і керую своїм життям. З ким їхати, куди їхати, коли повертати, коли гальмувати. Це може бути і кардинальний переїзд, і дорога, і купівля-продаж автомобілю, і ремонт автомобілю, все, що стосується автомобіля. І все, що стосується, коли я беру авто, відповідальність на, на себе, за що я готовий чи готова брати відповідальність. Це також може бути успіх. Тому що, коли ви втілюєте свої амбіції, коли я розумію, що я хочу, і я йду до своєї цілі впевнено, коли навіть ніхто не, не, не зможе вам протистояти, перебігти вам дорогу, тому що у вас такий буде така шалена швидкість, напор і впевненість. Це рішучість, це коли сила волі ось така, що ви навіть не сумніваєтеся в тому, що ви хочете. Самодисципліна, контроль і зосередження. Ось такі основні тези квітня місяця для вас. Травень. Яким буде травень для тельців?
Коханці. В класиці це старший аркан закохані. Ну, може, і для когось коханці, а, для, а хто в парі, то ну, у вас все класно. Дивіться, яка тут позитив, радість. Хто не в парі, є шанс знайти свою половинку. Це карта комунікації, карта, коли легко домовлятися, енергетика комунікативна, як між партнером, так і в будь-якій сфері, і на роботі, і в бізнес з партнером. Коли ви говорите, а вас чують, коли вас хочуть слухати, коли є розуміння між людьми. Бачите, тут є гора, все-таки якась є проблема, але люди майже вже пішли один одному на зустріч і майже вже беруться за руки. Тобто ви вирішите ці проблеми. Вас охороняє ангел. Це любов, це союз, це партнерство, романтика, баланс і єдність. Але також це одна сторона, а друга сторона – це одна грань цієї карти – це вибір. Можливо, треба буде обирати, так як тут є гора, сказати, не сказати, ображу, не ображу, обирати, не обирати. Ну, кожного вибір свій, тобто або вибір, або партнерство, єдність. Але загалом це дуже класна енергетика, любові, кохання, балансу, такої романтики, взаєморозуміння. Тобто травень у вас такий романтичний. Дивимося далі. Червень. Яким буде червень для тельців? Справедливість. Карта кармічна, і ви отримуєте те, що заслужили. Який ви тут вибір зробили, те ви і отримаєте. Ну, це не тільки це, це є одна грань. Карти дуже багатогранні. Справедливість – це е, державні установи. Для когось так може програтися як суд, ЗАГС, де потрібно узаконювати щось, одружуватись, розлучатися. Е, ну, можливо, позов на вас подали, ви подали, маєте справу з такими установами, або довідку взяти, щось вам потрібно, архів якийсь підняти. Справедливість має меч, це ясність, це розуміння ситуації, куди рухатись. Це також карта юриспруденції, суддів, адвокатів, можливо, з такими людьми ви будете мати справу. Можливо, якщо ви вже судитеся, вже закінчиться цей процес. Карта кармічна, і так як справедливість має вагу, вона має завжди бути в балансі, що покладеш, та й отримаєш. Миттєвий бумеранг. Будьте уважні в червні місяці до своїх дій, до своїх слів, щоб потім вам не дісталось на горіхи. Пам'ятайте, червень, місяць карми, будьте уважні, робіть добрі вчинки, щоб як тільки ви бачите, щось іде не так, наперекосяк, значить десь ви накосячили.
Далі липень. Яким липень буде для вас, мої любі тельці? Верховна жриця. Тут же зовсім інша енергетика. Верховна жриця – це вода, і тут така туманність. Для мене це завжди карта з подвійним дном. Коли є біле, є чорне, і а де біле, а де чорне, ми не розуміємо. Коли нам є маніпуляції, хитрість, обман, підстави, коли хтось намагається вас використати, подає невірну інформацію, або ж її взагалі немає. От ви шукаєте, вам потрібна інформація, а її немає, вона прихована, значить не час. Перечекайте, перетерпіть, тому що ви можете отримати зовсім не те, вам підсунуть не те, що вам треба. Але це карта інтуїції, вашої, жіночої інтуїції. Якщо ви чоловік, можливо, порадьтеся з жінкою, якій ви довіряєте. Мама, бабуся, кохана ваша. Тому що вода – це завжди наша інтуїція, пророчі сни. По цій карті також йдуть тарологи, люди з надможливостями, екстрасенси, мольфари, та, ну, езотерика. Якщо ви довіряєте таким людям, маєте таких людей, звертайтеся до них, вони вам допоможуть. Також це є карта вищих сил і духовності, так як Єрофант, церковна карта, це верховний жрець, так і тут верховна жриця, тільки це жіноча енергетика. Можливо, жінка така, як монахиня, так, глибоко віруюча якась жінка, можливо, ви будете в неї пораду просити, спілкуватись з такою жінкою, буде у вас потреба піти до церкви, ну, в духовності буде потреба. Ну, знову ж таки, підставляйте кожен під свою ситуацію, але будьте уважні до свого середовища, до інформації, яку ви отримуєте, щоб не було якоїсь подвійності і маніпуляцій. Далі серпень місяць. Серпень для вас. Єрофант. О, те, що я щойно говорила. Була верховна жриця, це жінка така, а тут, але ну, вона... А Єрофант – це вже чоловік. Ну, тут трошки інше, тут немає подвійності, тут навпаки є знання. Тут є дорослий чоловік, який для вас є вчителем, якому ви довіряєте, ваш гуру. Можливо, така людина є в вашому житті, можливо, війде в ваше життя такий чоловік, який стане для вас отаким наставником, до якого ви будете прислухатися. Також це карта ваших, ваших традицій, конкретно ваших, вашого роду, що важливо для вас. Наприклад, вінчання в церкві, не просто одруження, а вінчатися в церкві, хрещення дитини, ну, будь-які обряди, які проводяться в церкві. В серпні місяці для вас, ну, в кожного програється. Можливо, вас запросять, так, на, на вінчання, на хрещення. Можливо, в вашій сім'ї такі обряди будуть проходити.
Але це, ну, це є така традиційність, те, що для вас важливо, або, знову ж таки, церква і е, ваша потреба в такій духовності, можливо, в сповіді, можливо, поспілкуватися з священником, можливо, просто піти до церкви. Вересень. Вересень для тельців. Старший аркан місяць. Місяць все-таки вас щось турбує, тому що так і дві підряд карти ось такої ем, духовності, потреби в спілкуванні, тому що місяць це, це коливання, це невпевненість, це така туманність, така ілюзія, коли ми не можемо адекватно оцінити ситуацію, немов ми в рожевих окулярах, ми не, ми не розуміємо. Нам хочеться, щоб воно було так, бо так простіше, бо так легше, а насправді воно так не є. Місяць – це ж нічне світило, коли темно, коли ми не бачимо реальної ситуації, а ми тільки чуємо, прислухаємось, хто нам щось сказав, або наша уява малює вже на основі наших страхів картинку. Це коли наші страхи нас лякають. Можливо, в когось буде ситуація, потрібно щось себе проявити чи щось зробити, а страхи вирішити щось, так? Прийняти рішення, а ваші страхи вас лякають. Не роби, нашіптують, не роби, а ти, а як не вий, не вийде, а як не вдасться, а як, а як, а як. Тобто ось цей місяць, він має фази, бо це вода, вона не може бути в одній фазі, тому що тоді вона <laughs> затухає, і це така мертва вода, тому вода постійно рухається. І оці коливання отакі будуть присутні вересень місяць, коли ви наповнюєтесь, спустошуєтесь, коли я сьогодні впевнений, я вже хочу, а завтра я вже боюсь. Бо подивіться своїм страхам, щоб не боятися, відкрийте їх, подивіться їм в очі, і вони більше вас не будуть лякати. Карта інтуїції. Вода – це завжди наша інтуїція. Слухайте свою інтуїцію, довіряйте їй, якщо або ж, ну, це доросла жінка в вашому житті, мама, бабуся, можливо, з нею щось буде відбуватися, вона буде причетна, ви до неї поїдете, вона до вас приїде. Ну, ось така карта ілюзій, плутанини, секретів, складності. Можливо, це ви секрет якийсь розсекретите, можливо, ваш секрет якийсь проявиться. Ну, такий місяць непевний. Ага, ще це також є вагітність. Місяць – це є бажана вагітність.
Дивимося далі. Жовтень. Ким буде жовтень для тельців? Жовтень, судження. У вас вже було судження. <laughs> Знаєте, це, я не знаю, яким, чому, яким чином тут два, дві, два старших аркана судження. І чому це так? Але я завжди приймаю. Як воно так є, воно так і має бути. І у вас вже два старших аркана випало. У вас вже було судження в березні, старший аркан, страшний суд, і знов ж таки він випав. Рідко кому випадає два рази він. Це так, як в мене в долині міражів є дві пустих карти. І я завжди беру, тому що раз вони там є, вони там мають бути. Це дві можливості. А тут у вас два, два рази ви щось відчуєте, оновитеся, переосмислите, пробудитеся від чогось. Це також кармічна карта. Тобто я отримую те, на що заслуговую. І тут мертві стають з могил, ангел трубить в трубу. Я отримую звістку таку, яка, яка е, вплине на моє майбутнє. А від цього залежить, яке, яке в мене було минуле. Карма, вона так працює, ми отримуємо те, на що заслужили. Ну, тобто, е, так, що в нас вересень? Жовтень буде для вас якимось місяцем переосмислення, відродження, народження, отримання інформації якоїсь, яка також вас поміняє, звістки. Ангел трубить в трубу, це звістка з повітря, можливо. Так, ви почуєте, вам зателефонують, прийде емейл. В кожного своя ситуація, але це кардинально щось поміняє. Ваше бачення, ваше життя, ваше розуміння. Ви щось переосмислите, від, що, від чогось відмовитеся. І листопад, імператриця. Класна дуже енергетика мами берегині, жінки-берегині, дорослої жінки, яка береже весь рід, навколо якої гуртуються всі. Ну, якщо ви така жінка, то ви будете берегинею свого роду. Жінка-красуня, жінка, до якої з'їжджаються діти до мами, до бабусі, жінка, яка всіх опікає, оберігає, в якої затишно і смачно все. Або ж це, знову ж таки, вагітність, у вас вже була вагітність, місяць, Це також прогрес в, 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 в роботі, успіх, коли в справах справи просуваються. Це коли все росте, процвітає і плодиться, примножується. Це енергетика краси, творчості, коли хочеться щось втілювати своїми руками, навчатися чогось. Якщо ви чоловік, можливо, війде в ваше життя така жінка, або вже є поряд з вами. Знову ж таки, вчіться підставляти кожен під свою ситуацію. Карти дуже багатогранні, надзвичайно, навіть неможливо все перерахувати. І можуть програтися так несподівано і незвично. Це, ну, це божественна жіночність. Імператриця – це найкраща жінка, яка тільки може бути чутлива, родюча, творча, красуня. Це достаток, це єднання з природою. Ну, неймовірно класна енергетика для вас в листопаді місяці. Давайте подивимося, чим закінчиться грудень. Мій рік, грудень який буде. Який буде грудень для вас? Сила. Старший аркан – сила, а девіз аркану сила, ви вже знаєте, сили вистачить на все. Як би не було важко, не опускайте руки, ви здолаєте, ви зможете, ви зрушите ситуацію, якщо вона не руш, не, не, от щось за, застрягло, все. І от, е, ви не знаєте, що робити, глухий кут, то саме в грудні місяці вона, ви будете мати силу її зрушити. Ви, можливо, побачите під іншим кутом, ви зрозумієте, як її зрушити, ви переосмислите щось, але ви зможете це пересилити. Це чудове здоров'я, це коли у вас море сили, ви можете гори звернути. Мужність, хоробрість, коли от у вас така, така потужна сила, впевненість. І впевненість в собі, і впевненість, що я можу здолати будь-що. Така внутрішня сила. Єдиний мінус в цій карті – не, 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 не тисніть. Відчувайте ту силу, щоб вона не заважала вашим рідним чи вашим, вашому оточенню. Не тисніть занадто, тому що ви можете не відчути цієї сили такої потужної. Ось такий рік, мої любі тельці, для вас. Сподіваюся, вам було цікаво. Це такий експеримент. Вам сподобається, будемо продовжувати. Мені здається, цікаво, тому що старші аркани – це завжди най, найтаке відчутніше, найважливіше. Тобто така червона нитка кожного місяця. А я бажаю вам, мої любі, щоб рік пройшов легко, без втрат, щоб він для нас був переможним, щоб все було гаразд, щоб ваші рідні всі були живі, здорові, поряд з вами, як не поряд, то на зв'язку. Щоб рік вам забрав вас всі негаразди, всі клопоти, всі проблеми, всі болячки, весь негатив, а ви його прожили з любов'ю, з впевненістю, з азартом, з бажанням, з коханням, з турботою, тільки-тільки з найкращими почуттями, щоб приніс вам багато позитиву. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую за ваш зв'язок, за ваші слова. Мені дуже люблю їх читати, вони для мене дуже важливі. Я відчуваю з вами зв'язок таким чином. Я розумію, що вам цікаво, ви, ви, ну, можливо, хтось потребує цього, комусь цікаво. І ви таким чином ви моє натхнення. Дякую, що ви в мене є. Ставте вподобайки, пишіть, а хто ще не з нами, приєднуйтесь, мої любі. Мені дуже приємно, коли нас стає більше. Отож, почуємося, мої любі, па-па.